Всім привіт! Я керівник Національного управління США з аеронавтики і дослідженню космічного простору, Білл Нельсон. Влада Китаю можуть заявити про свої права на території на місяці, якщо займуть лідируючу позицію в новій космічній гонці з США. Я висловив таке побоювання в інтерв'ю газеті. Вважаю, що Сполучені Штати вступили в космічну гонку з Китаєм. Якщо Піднебесна вийде зі змагання переможцем, то може заявити право на володіння великими ділянками місяця. Я, як глава, вказую, що Китай захоче забрати собі найбільш багаті ділянки місячної поверхні, якщо висадиться там першим. Нам краще подбати про те, щоб вони не дісталися до якогось місця на місяці під виглядом наукових досліджень. Додам, що Китай цілком може оголосити територію висадки наукової експедиції на місяці своєї. Нагадаю про ситуацію зі спірними островами в Південно-Китайському морі, Китаю нічого не заважає вчинити аналогічним чином. Я впевнений, що США вже в 2025 році відправлять своїх астронавтів на місяць. Я стурбований високими темпами підготовки Китаю до висадки на супутнику. За останні 10 років країна домоглася істотного прогресу в цьому напрямку. У той же час Пекін заперечує подібного роду заяви щодо космічної діяльності КНР. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!